Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок і роздумів сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні розмірковував, читаючи Святе Письмо і роздумуючи про деякі речі, і вони важливі. Я собі задав питання, чи використав я всі ті шанси, які Бог мені давав. І коли я розмірковував з цього приводу, то я хочу сказати, дяка Богу за його милосердя, що Він дає ще і ще раз шанс для мене, щоб я міг виконати те, до чого я був покликаний. Мої шанси – то Боже милосердя. Перше, на що я зважив, що ну, важливо, щоб про це роздумувати, важливо зупинитися, щоб дати час для спілкування з Словом Божим і з Господом, щоб подивитися на ту дорогу, яку я торою. Мені дуже до вподоби це книга пророка Єремії, шістнадцятий віршик, і там він говорить такі слова. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтесь про вірні про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. І ось тому, коли я роздумував, я згадав деякі моменти, на які Бог дав мені повний шанс. І я собі відповідав, чи я не звернув з тої доброї дороги, чи я отримав і використав той шанс, який дав мені Господь. І перше, коли я про це розмірковував, то це шанси на спасіння. І я згадав про те, що ну, дійсно людина не може спастись а не своєю працею, не своїми ділами, не своїми думками, що спасень, спасіння – то Божа благодать, яку Він дає. Але чи використав я той шанс? Який шанс? Бо Святе Письмо каже, усякий, хто покличе ім'я моє, то він спасеться. І я собі поставив такий плюсик, сказав: Господи, дякую, що свого часу ти дав мені той шанс. І з третьої, з третьої такої попитки я його використовав, і я дякую тобі за спасіння. А, знаєте, наступне, на що я звернув увагу, що Бог, Він дав все необхідне для того, щоб я з кожним днем мог бути кращим.
І шанси бути кращим. І хочу звернути увагу, що це дуже важливо. Ми всі люди недосконалі. І наше життя – то шлях до досконалості. І Господь, Він дає такі невеликі поради через Павла. І він каже, для того, щоб досягнути кращого і бути кращим, є дві речі. Яку? Першу, скинь одяг плоті і зодягнись в Ісуса Христа. Це тобі допоможе. І я згадав про те, що а, ну, дійсно, щоб якийсь мати результат, усі спортсмени, вони перш за все йдуть до роздягальні і там роздягають цивільний такий одяг і зодягаються в свій одяг для спорту. А воїни для того, щоб воювати, своє домашнє скидають, зодягаються теж в такий одяг. І я розмірковував про те, що важливо дійсно бути зодягнутим в Ісуса Христа. І це не просто фігурально, бо там Павло, він говорить, що від цього відрікайся і тікай, оце зодягнусь, і ти будь в цьому. І він каже, що все те, що довершує, це Божа любов, яка буде діяти в твоєму житті. А знаєте, ще одна, на одне, на що я звернув увагу і на що Бог дає шанси. Він дає шанс і на відновлення взаємин. І коли це торкається навколишніх, а то є дуже гарний такий момент, коли ми живемо і ми відбудовуємо цей дім взаємин з близькими, рідними, з церков'ю. І посеред дому є такий стовп, який тримає цю будівлю, і він тримається на таких двох невеличких словах: «Вибач» і «вибачаю». І я собі сьогодні сидів і розмірковував, чи це працює в моєму житті. Хочу сказати, що так, я очікував дуже багато, коли люди робили, чинили якесь зло, щоб вони сказали «вибач», але я звернув і на своє серце, чи завжди я дуже скоро е, готовий сказати «вибач». І це праця, але Бог нам дає шанс. І Він говорить про те, щоб ми не залишувалися тими, хто дол-, мають дол-, долги такі. І він приводить про е, ті, хто заборгували багато, е, людину, і господар все їй простив. Але він пішов, знайшов людину, яка заборгувала там зовсім-зовсім трошечки. І він схопив її, він віддав в в'язницю, і він хотів все до останнього а, получити з тої людини. І тоді господар сказав: беріть, заберіть його, посадіть в в'язницю, нехай він віддасть все те, що він був мені зобов'язаний. І знаєте, я дивив, дивлюсь на це, що Бог, він дійсно дуже багато, він вибачає, він прощає, він оновлює. А чи я маю в своїм серці ці думки, чи я цим користуюся, чи я використовую шанс для відновлення взаємин. Є люди, які з якими ми втратили взаємини, і інколи це їхня вина, а інколи це наша вина. І тому дуже важливо, як говорить Господь, щоб ми не були боржниками нікому, ні в чому, але в чому. Але тільки тоді, щоб це була любов. Оце дуже важливо. А, знаєте, ще один з таких момент, моментів, а, де ми дуже часто виправдовуємося, а, він завжди дає шанс для того, щоб я приніс більше плоду. І для того він також дає все необхідне. І Петро каже, що для нашого життя в побожності він дає все. Але дуже важливо це все використати і докладати зусилля. І перше, на що би я зважив, Господь каже, що важливо, щоб я був в ньому, а він був в мені. І чим більше він в мені, і чим більше я занурений в нього, то він каже, тоді ти будеш приносити більше плода. І там Ісус Христос таке резюме гарне підводить, що каже, а без мене не можете чинити нічого. Так, без нього ми можемо чинити дуже багато що, але це не буде на краще, це не буде плодом в очах Господа нашого Ісуса Христа. Про що ще я хотів би роздумувати, коли розмірковую про шанси, які я маю, які дає мені Господь, і про Боже милосердя. Це шанс на відновлення. Тому що дуже, дуже часто ми і згрішаємо, і падаємо, але Господь, Він дає нам шанс на відновлення. І знаєте, ми могли би говорити і багато говорити про Давида, коли він згрішив, до нього прийшов пророк, і він каже, що отак ти згрішив, і Давид, він кається, і коли ми читаємо псалми, він каже: Господи, ти не відринь, не відкинь мене, ти не залиш мене, ти обнови мене, серце нове створив мені, і дух правий віднови, і свого Духа Святого не відбери від мене. І Господь, Він дав Давиду той шанс мати гарне спілкування і близьке спілкування і надалі. І тому дуже важливо, що Він дає нам шанс на відновлення. Але хочу зважити, що на це відновлення гарно, коли ми це розуміємо, це перше. Гарно, коли ми сповідуємося і каємося в тому. І третє, гарне, коли ми е, міркуємо про те, щоб та, таке більш ніколи не чинити, і докладаємо до того зусилля, і докладаємо зусилля для того, щоб творити те, щоб приносило радість батьківському серцю. І тому це важливо. А, і хотілося б зважити, знаєте, інколи, коли читаю Святе Письмо, то знаходжу такі приклади. Непоганий приклад, коли я звертаю увагу на Петра. Знаєте, Господь його забрав з рибальства, і він сказав, що зроблю тебе таким рибаком, що ти будеш ловити людей. А по його воскресінні Христа, ось Петро, ми розуміємо, що він там відрікся від Ісуса, все. Господь, він дарує йому шанси. Він каже жіночкам: ідіть покличте братів моїх, і зверніть увагу, він додає і Петра, бо каже, я хочу бачити їх. І він дає Петру шанс. Наступний раз і Господь уже був і являвся, і все то розповідав, і вони могли доторкнутися і побачити його. Але у Петра інші, інші шанси на життя і вигляд на життя. Він встав і каже, піду ловити рибу. А, і хочеться сказати, Петро, Господь тебе з того забрав. А, і він дав тобі зовсім інший шанс. Але що робить Петро? Каже, я повернусь до того, з чого я починав. І знаєте, Господь не полишив те. І ви знаєте, це, це Івана, коли ми читаємо Євангеліє, останній розділ, і Господь, він прийшов, і він знову показав, як сказав, таке невелике дежавю, як тоді, як Господь прийшов, нічого Петро не піймав, і тільки коли Господь сказав, закинь сітки твої ці всі, і він зловив. І так само цього разу. Господь каже, я даю тобі шанс. Але він е, приготував і їжу, і була печена риба, і хліб, і він благословив, і він роздував, і тоді він запитав. І він тоді запитав, знаєте, він запитав Петра таке, чи ти любиш мене більш, ніж вони? І це дуже привело в смуток серце Петра. Але знаєте, то було дуже важливе питання, тому що все те, що я роблю, чи воно викликане любов'ю до Господа, чи це я роблю, бо я то просто маю робити, або я колись робив, або я мав шанс то робити колись і десь там якийсь успіх в цьому був, а не в тому, що тепер Господь мене покликав. Господь, Він дає шанс. І Він дає шанс і на покращення, і на виправлення кожного з нас. І тому таке питання, чи використав я той шанс. Інколи ми шукаємо шансів не там, і не, не, не там, куди нас запрошує Господь. І тоді, так як Петро, ми витягуємо пусті оці сітки рибальські і нічого не піймали. Але ми докладаємо до того зусиль. І тому Господь, Він каже і запропоновує Петру ловити не рибу, а людей, бо він до того покликаний. І це є його шансом, і то є його шансом. І тому дуже важливо, чи шукаю я шансів згідно з Словом Божим, з волею Господньою. Знаєте, багато людей, вони е, шукали свою долю і свої шанси не там, куди їх покликав Господь. Згадайте пророка Йону. Так, Господь йому каже, це була людина, яка чула Господа, яка розуміла Господа, і Господь йому каже, піди і зроби, і вчини оце. Але що він зробив? Він почав тікати від Господа. Він сів на корабель, і той корабель мало не затонув, його викинули, і його велика риба проковтнула. І тільки там він починає розуміти, що наскільки важливо, маючи шанс, бути використаним Богом, щоб його використати. І це важливо. Чи не тікаю я від того, щоб використати свій шанс? І то Єремія каже, зупиніться, так? І ви розпитайте, і ви роздивіться, що це є. Знаєте, бо всьому є свій час. І це також важливо, також важливо для розуміння, чи я використав е, шанс свого життя. І коли ми читаємо Єклезіаста, третій розділ, він каже так, що все, з першого віршика, все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. І далі він дуже-дуже багато що е, перераховує. І це важливо зрозуміти, що є час, коли ми навчаємося, є час, коли ми одружуємося, є час, коли ми якусь там кар'єру будуємо, є час, коли ми служимо. І це той час. Знаєте, я хочу е, запевнити, що дуже багато людей, коли були вже, так сказати, перед тим, щоб відійти в небесну оселю, я запитував, про що вони жалкують. Знаєте, про що вони жалкують? Про те, що не використали шанс свого життя принести для Господа більше плоду. І це мог би зробити, і це міг би зробити, і чому я це не робив, а я такий дар мав, і все. І якби Бог помилував і дав ще здоров'я, то я ось-ось і це б і це зробив. І я сумніваюся, щоби то людина зробила, бо для всього свій час. Це так само хочу сказати, що свого часу, ну, можливо, я бистріше бігав і ходив. Ну, шанс є і сьогодні ходити і бігати, але зважте на результат, він буде іншим. І тому дуже важливо використати свій шанс у Господі. І тому він каже, знаєте, мені дуже подобається, що Господь, він завжди дає шанс.
Він може показати, де ми не є такі, але Він дає шанс. І знаєте, ось це дуже гарно, коли ми читаємо об'явлення, другу, другий, третій розділ, і там Господь, Він звертається до церкви, Він показує, що що вони робили, що було не так, і що треба зробити, щоб той шанс він був використаний. Дивіться, другий розділ, наприклад, ми читаємо з першого віршика. «Ангелові Ефеської церкви напиши, оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, і твою праведність, і твою працю, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називали себе апостолами, але вони не, не є, такими не є, і виявив свою, е, виявив свою неправдомовність, їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і пострадав за моє ім'я, але не знемігся». І зверніть увагу, це той такий список дуже гарний. Але Господь каже, є дещо, і ти використай шанси, повернись до того. Він каже, але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. І тому зверніть, що він каже, що щоб використати на всі сто свій шанс, а він каже, то що зробіть? Тому згадай, звідки ти впав. От, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його міста, якщо не покаєшся. І це дуже важливо. Господь, Він дає для кожного з нас шанс, щоб ми повернулися до того початку, Божого початку, до тих шансів, які Він нам давав. І це дуже важливо. І тут, коли ми читаємо третій розділ, п'ятнадцятий віршик, ось до Лаодикійської церкви, він каже, так, я знаю твої діла. Зверніть увагу, Господь все бачить, все рахує і все розуміє, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий, а що ти теплий, ні гарячий і ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Бо ти кажеш, і він каже, що те, що ти кажеш, і те, що ти робиш, то зовсім різне. І тому що він говорить? Він каже, що я даю тобі шанс, і ти доклади свого зусилля. До чого? Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, і білий одяг, щоби одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. І він далі каже, що кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся.
І це дуже важливо. І далі він звертається як до мого і до вашого серця. Інколи ми це читаємо, як коли є невіруючі люди, і ми говоримо, що Господь стоїть коло твоїх... Так, Він стоїть коло серця, але це Господь, Він звертається до мене і до церкви. Він каже, дивіться, що ось стою під дверима і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. І це дуже важливо, не втратити свій шанс. Бо Господь, Він милостивий і милосердний, Він є добрий і ласкавий, Він є люблячий і терпеливий, Він не до кінця гнівається і не за все нам віддає. І Він той, хто як відноситься до нас, як батько до дітей. Але важливо скористатись шансом. І знаєте, наостанок, от я собі згадав про те, що і той блудний син в притчі, він завжди мав шанса повернутися до свого батька, і не дійшовши до того корита, але то було такою історією, що йому треба було дойти до того, щоби згадати, що є батько, який завжди дає шанс. І що він зробив? Він сповідався і каже, я згрішив перед небом, перед землею, перед тобою, батько, прийми мене, нехай буду, нехай я буду хоч рабом чи слугою. Але як прийняв його батько? Він прийняв його як сина, він поновив йому синівство. І він каже, давайте ми будемо радіти. Чому? Бо цей син мій був мертвий і ожив. Він був пропадав, а тепер що? Тепер він знайшовся. Завжди Бог, він дає шанс. Чи хочемо ми використати той шанс? Це вже інші, інші зовсім речі. Чи ми докладаємо до того зусилля, щоб досягнути того, для чого Бог дає нам той шанс і дає нам це життя. Амінь. І давайте ми помолимося. Отче Боже наш, розміркуючи сьогодні на цю тему, я побачив, що деякі шанси я не використав. Або використав, але не до кінця. Господи, то помилуй і прости, допоможи рухатися в тих шансах Твоєї волі, Господи, і свого призначення тут на землі, Господі, і свого посвячення, щоб виконати Твою, Господи, волю, на яку Ти даєш нам такий великий шанс. Дякую Тебе за те, що кожного разу я можу прийти, щоб відновитися, тому що Ти даєш на то шанс. Дякую, що Ти запобігаєш дуже багато в моєму житті через слово, через такі роздуми. Ти змінюєш напрямки і ти запрошуєш інколи зупинитися, щоб подивитися, чи доброю дорогою я йду. Слава тобі, Господи!
І тому ми сьогодні молимо Тебе, Господи, допоможи інколи зупинятися і подивитися, чи ми використали всі шанси, які Ти нам давав по Твоєї благодаті і любові. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь благословить вас. І нехай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, церкви, всіх, хто навколо вас. І хай сьогодні цей захист, він буде виявлений в Божій любові до кожного з нас. Будьте благословені в цьому дні. Поміркуйте про ті шанси, які дає нам Господь, і чи ми використали цей шанс. Будьте благословенними в цьому дні.